Привіт! Сьогодні ми запускаємо суперважливий проект очищення води «Три кроки до чистоти». Наша мета – це дослідити три різні методи очищення води: відстоювання, фільтрація і кипятіння. І зрозуміти, чому для найкращого результату їх потрібно застосовувати комплексно. Це наш зразок води, який ми будемо очищати. Відстоювання – це найпростіший метод. Важкі частинки бруду, такі як пісок, осідають на дно під дією сили та тяжіння. Ми просто зливаємо воду згори. Цей метод прибирає лише найкрупніший, найважчий бруд. Фільтрація – це як просіювання. Вода, яку ми відстояли, все ще має дрібний бруд, який не осів, виглядає мутною. Але спочатку нам треба зробити фільтр. Подивіться, як наш фільтр працює. Він складається з декількох шарів. Крупний пісок затримують великі частинки бруду, дрібний пісок і вата на самому дні затримують найдрібніші частинки, роблячи воду прозорою. Наш фільтр прибирає механічні домішки, які роблять воду каламутною, але не може прибрати розчинені хімікати чи мікроби. Кипятіння. Воно не прибирає бруд і колір, але воно знищує мікроби, віруси та бактерії, які є невидимими і можуть бути дуже небезпечними. До кипятіння вода виглядала трошки мутнішою, ніж після.
Час порівняння всього експерименту. Розглянемо наші результати. Жоден метод окремо не зробив воду повністю безпечною. Фільтрація та відстоювання роблять її чистою на вигляд, але залишають мікроби та небажані хімічні речовини. Кипятіння вбиває мікроби частково. Частково прибирає зайві хімічні елементи, випадають в осад, але вода залишається каламутною. Висновки. Для отримання справді чистої та безпечної води треба застосовувати її способи очищення комплексно. Відстоювання. Прибираємо великий бруд. Фільтрація. Прибираємо дрібний бруд, робимо воду прозорою. Кипятіння. Робимо воду безпечнішою для здоров'я, вбиваючи мікроби. Пам'ятайте, забруднена вода шкодить нам і природі. А ще вода – це обмежений ресурс. Ми не можемо її марнувати. Чиста вода – це здоров'я і життя. Тому, коли чистите зуби, миєте руки чи намилюєте голову, завжди закривайте кран. Це найпростіша економія. Приймайте душ, а не ванну. Так ви витратите менше води. Якщо ви чекаєте, поки з крана потече гаряча вода, зберіть холодну воду, яка стікає, і використайте її для поливу квітів. Якщо ви бачите, що кран капає, негайно скажіть дорослим. Капля за краплею – це цілі літри втраченої води. Ніколи не викидайте хімікати, старі фарби, ліки чи батарейки в раковину чи каналізацію. Вони отруюють воду, яку потім дуже важко очистити. Розкажіть друзям та однокласникам про ці правила. Економія води – це наш щоденний внесок у здоров'я планети. Пам'ятайте, чиста вода – це наше спільне завдання. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Професор Станіслав. До зустрічі!